Би поступили. Накльовується такий жирнющий об'єкт, ну такий крепкий, мільйона там два точно можна заробити. Але колишній при владі він там, коротше, дотичний до влади був. І в мене таке відчуття, що треба брати аванс наперед. А людина каже: "Та ні-ні-ні, ви працюєте без авансів, а ми потім все розрахуємося". Але я так прощупав, що там він з майстрами був, розраховувався, але дуже туго. Знаєте, є такі люди, які от можуть віддати всі гроші зразу, ну, за роботу, за ту, яку мають віддати, але вони от люблять тягнути резину, трошки дати, і щоб за ними бігали. От я не хочу так бути. Я кажу: дивіться, підписуємо чітко договір, ви даєте предоплату, і ми працюємо, виробили цю предоплату. Працюємо далі, далі ви даєте предоплату ще раз, і ми працюємо далі. Тобто, ну, в такому форматі. Та як це так, наперед давати кошти? А от і я не хочу так без предоплати працювати, тому що кажу, з таким людям ти потім нічого не зробиш. Вони ще можуть з тебе зробити винного і, ну, а що ти йому зробиш? <laughs> Що ти йому зробиш? Нічого ти йому не зробиш. Тому треба себе перестраховувати.